Тут вже скоро допомога. Тут турки запалили костер. Там же їде скоро допомога, Поліція. Бо турки турки щось запалили, коротше. Ну, це про німеччину коротко. Якщо у нас траву ля, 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 там траву палять, ля-ля-ля. там сторони якийсь за цим за порядком. Вже там декілька машин, поліція, пожарка, скоро допомога. Без приколу. Вертоліт. Вертольот тільки що летів. Ля-ля-ля-ля-ля. ля ля Просто во дворі кострик. На дачу во дворі кострік, блядь, заробить Величезний, наряд, ёлки палки. О, ще одна, ще одна, ще одна, ще одна. Ля-ля-ля, скільки там ще їдуть. Ще одне, ще одна, ще одна. Ще одна. В, цьому. в в, на дачі десь за, за городом. Но я вам кажу, був би кострик менше. Все одно було б отака, отака Да, Ну і плюс, звісно, що ну, за екологією сидять, це дуже добре. Звісно, це ж без... безспорно. Но... Ладно, як наче в Україні мінусів нема, правда? Один сплошний плюс. Хоча плюси в Україні насправді дуже жирні є. В тюрму все.